Але про актуальне, про липень.
Так.
Він номінально найтепліший місяць року і здивував цьогоріч нас рекордними зливами. Автомобілістам надовго запам'ятаються вулиці, які виглядали як повноводні річки.
Угу.
Ну і головне, щоб про ці події не нагадували машини, бо коли при подоланні водної перешкоди хвиля дістає лобового скла, то можуть бути неприємні наслідки.
Так от, щоб ви розуміли, якщо ваше авто після цього заводиться і їде, то ще не означає, що вода не завдала йому жодної шкоди. Тож, чим небезпечні водні процедури для автомобіля? Які вузли, агрегати, системи треба обов'язково перевірити після купання? І які двигуни більше бояться води? Класичні внутрішнього згоряння чи, як кажуть, лепетрички?
О, я це боюсь.
Ага, відповіді на всі запитання далі в сюжеті. Дивимося.
Олег, уважно.
Їдемо на Кустенка. Ми на морі.
Довбись. Ледь не плавав.
Автомобілі ледь не опиняються під водою. Ці кадри шокували інтернет, коли Київ накрили потужні зливи. В окремих районах рівень води ледь не підіймався до лобового скла машин. Автомобільні експерти радять в схожих ситуаціях не зупинятися посеред глибокої калюжі. Якщо вже в'їхали у воду, рухайтесь повільно, щоб не створювати хвиль. Якщо помітили, що рівень води критичний, краще здати назад, адже надмірне занурення може призвести до гідроудару. Це коли вода потрапляє в двигун і руйнує його зсередини.
Якщо ми бачимо по цьому автомобілю, а, воздухозаборник тут зверху, теоретично можна ось таким, ось десь так його погружати а, в воду, він буде їхати, і з ним нічого не станеться. Якщо вода буде підніматися до значка, то все, автомобіль приїхав.
Заміна двигуна може коштувати до п'яти тисяч доларів залежно від моделі авто. Якщо вода потрапила тільки до салону, треба якомога скоріше просушити автомобіль, зняти килимки та вийняти сидіння. А також,
Не забувайте, що є ще дверні карти. Тут дуже багато шумоізоляції, він такий товстий шар. І він, е, розумієте, коли потрапляє туди вода, він набухає, він становиться, стає таким величезним, забиває повністю всі е, отвори в дверцятах. Його висушити практично невоз-, неможливо, без того, якщо не зірвати ці дверні карти. Тут, наприклад, є, е, є музика, тут є кнопки, які відповідають за вікна. І тут теж може статися замикання, можна пере-, може перестати працювати вікна, ви потрапите на ржавчину і потім на заміну дверей.
навіть якщо килимове покриття здається сухим на дотик, під ним може залишитися волога. Найнебезпечніше, якщо вона потрапить до електропроводки, прокладеної під порогами чи під обшивкою салону.
Вона починає свою роботу, тобто окисляти контакти, які не захищені. І з часом у вас можуть з'являтися помилки.
Найчастіше виходять з ладу задні фари, акустична система, парктронік, а також кондиціонер.
Блоки безпеки знаходяться максимально всі знизу. І якщо там буде волога потрапляти, і з часом, з часом воно може замкнути, то аербег може за- спрацювати просто від е, вимкнення запалювання. І вас може вистрілити подушка.
Аби уникнути плісняви, фахівці радять провести професійний детейлінг. Його вартість до десяти тисяч гривень, але це набагато дешевше, ніж майбутній ремонт. Найкраще удар від води на диво тримають електрокари. Вони не мають ризику гідроудару, а батареї розташовані під дном і мають герметичний захист. Заміна акумулятора у електрокара дві тисячі чотирнадцятого року може обійтися до десяти тисяч доларів, а в новіших моделях у два рази більше. А це майже вартість вживаного електроавто на вторинному ринку.